Вітаю, дітки! Сьогодні поговоримо про дні тижня. А перед цим розповім вам історію. Одного разу зустрілися день і ніч. Ось такі гарні дівчатка. Ніч питає, як ти називаєшся? Сьогодні я вівторок, другий день тижня, каже день. А ти як називаєшся, питає день. А я називаюсь ніч, відповідає ніч. Тоді день у неї запитує, а завтра як ти будеш називатися? І завтра я буду ніч, а ти? А я завтра буду середа, відповіла їй день. І вона розповіла, що кожен день тижня має свою назву, що днів у тижні сім, а кожен тиждень є проміжною одиницею вимірювання між добою і місяцем. Послухала це ніч і повеселішала, тому що між двома днями стоїть завжди вона – ніч. Ось давайте й ви послухаєте про дні тижня. Перший день тижня називається понеділок. Ми його позначаємо цифрою один, тому що він перший. Другий день тижня – вівторок. Позначаємо його цифрою два, це другий день тижня. Третій день тижня називається середа. Позначаємо його цифрою три. Четвертий день тижня – четвер. Ось він так і називається, він четвертий, четвер. П'ятниця у нас п'ятий день тижня. І він у нас завершає робочі дні тижня, тому що робочих днів у нас п'ять, а далі йдуть вихідні дні. Це у нас субота, шостий день тижня, і неділя, останній день тижня, сьомий. Позначимо дні тижня кружечками. <clears throat> Стрілочка нам вказує на перший день тижня, понеділок. Другий день у нас вівторок. Третій день – середа. Він знаходиться посередині наших робочих днів. Ось, тому він і називається середа, як середній. Четвер – четвертий день. Останній день робочого тижня – п'ятниця, він п'ятий. Так, і далі в нас ідуть вихідні дні. Субота, шостий день тижня, і неділя, останній день тижня, сьомий.
Так, дітки, а зараз ось пограємо в таку гру. Будьте уважні. На який день вказує стрілочка? Так, вона вказує на понеділок. Ось уявіть, що сьогодні понеділок. То який день у нас буде завтра? Так, якщо сьогодні понеділок, то завтра буде вівторок. А ось якщо сьогодні вівторок, то який день буде завтра? Так, завтра буде середа, молодці. А ось тепер подивіться, на який день вказує наша стрілочка. Так, на четвертий день, як він називається? Четвер. А подивіться, ще в нас є стрілочки вліво і вправо. Ми зараз з вами назвемо, який день був вчора. Вчора це означає той день, який ми вже прожили. І який день буде завтра? Це який ми ще не прожили, він тільки настане. Ось якщо сьогодні четвер, то який день був учора? Так, вчора була середа. Якщо сьогодні четвер, який день буде завтра? Так, правильно, завтра буде п'ятниця. А якщо сьогодні субота, який день буде завтра? Так, завтра буде неділя. А якщо сьогодні субота, який день був учора? Так, вчора була п'ятниця, молодці. А зараз для вас загадки. Ігор поїхав до бабусі в понеділок. Повернеться додому через два дні. В який день повернеться додому Ігор? Можете підглядати на картку підказку. Так, Ігор повернеться додому в четвер. Молодці. Ось таке в нас нещастя, захворів тато, а захворів він у суботу. Ось. А в неді... а, а в понеділок тато вже вийшов на роботу. Ось, скільки хворів днів тато?
Так, тато хворів у нас два дні – субота і неділя. В понеділок він вже був здоровий, вийшов на роботу. Молодці. Далі. Сашко ходив з мамою в парк на дитячий майданчик у четвер, а Оля на один день раніше. В який день Оля була на майданчику? Сашко ходив у четвер, а Оля на день раніше. Так, правильно, Оля була на майданчику в середу. Так, молодці, хто був уважний. Мама ходила в магазин в середу. Через три дні планує знову йти за покупками. В який день її чекають в магазині? Так, маму чекають в магазині в неділю. Молодці. А ось сьогодні у нас вівторок. Ви дивитеся моє відеозаняття. Зустріч в Зумі у нас з вами через день. Назвіть день, коли ми з вами знову зустрінемося. Так, молодці, хто уважно дивився. А зустрінемося ми з вами через день. Ось. А коли ж це буде? Якщо сьогодні вівторок? Так, ми зустрінемося з вами в четвер. Бувайте, дітки!